Всім гарного доброго дня. Сьогодні 11 січня. Це вже десь 12 година до полудня йде. У нас, ну, можливо, ще якщо коло річки, може й сильніший. У нас сьогодні, певно, десь так 12-13 градусів морозу. Я дивилася вдома. От, бігає собі кицька, якась чиясь чужа, такі вушка маленькі в неї гарна. І то у нас показувало 11 градусів. Це десь так пів дев'ятої, 9 ранку було. Головне, що дуже тихо. Настільки тихенько, що навіть не помічаєш цього морозу такого. Ось я йду до мами по дорозі. Бачите, як воно, ця наша вуличка нова, нові будови. Це вже я пам'ятаю, як ця вулиця створилася. Ну, звичайно, в мене теж великий вже життєвий шлях пройдено. Але за моєї пам'яті вони починали будуватися. Оця вулиця, ще одна вулиця, там у нас від Чеміровець теж. Були роздані під садиби і побудовані ось тут люди. От звідси видно нашу церкву аж там на горі. І от всі наші поля, наші тополі, оці все тут заважали. І трошки їх розчистили вже зараз, тому що були гілляки дуже сильно нахилені на проїжджу частину і створювали дуже аварійну ситуацію. От так розчистили їх, а оці залишилися чомусь, ну, нереально їх так кинути. Просто отаких треба, бачите, ширина дуже велика її, цих тополь. Але це вже таке. Оці вербочки наші. На цім ставку ставок замерз. Бо ж морози все-таки потягнули сильні досить. Ой, розчищені, небо гарне, таке голубе. Ну, як звідки, звичайно, з одного боку воно і сіріше, звідси голубіше, гарно. Дороги в нас розчищені. Так як в нас наші керівники ПП «Україна Агро 2С» Скринчук і Присяжний, наші місцеві. Це дуже-дуже-дуже велике має значення. Це наші місцеві люди. І дійсно вони дбають насамперед про свої села. Це дуже велике має значення, тому що коли дуже потрібно, про якусь допомогу приходиш, і дійсно ще не було так, щоб вони відказали.
Чи самим жителям з сіл, чи організаціям, коли потрібно. Завжди. І от так у нас тільки почав сніг дути, і вони зразу зранку, так як в них є техніка. Ну, звичайно, на техніці теж, техніка, в тракторах працюють теж люди. Я завжди, завжди кажу, це ж теж живі люди. А тим паче зараз робочої сили, я думаю, досить навіть не вистачає. Це ж трактористи, вони теж хлопці, може, з інших сіл десь. Це все, але таке, знаєте, якщо добре, ми хочемо ще краще. А чому вчасно не прогорнули там, а чому вчасно там, а там якусь вузеньку вуличку ще не встигли доїхати. Ну, ми якісь такі всі буваємо. Як відносно мусору винести, викинути де-небудь. От йду, любуюся цими берізками думав впереді. От сосенки були настільки обліплені снігом зверху, але вже трохи скинули, бо чуть гіляки не ламалися. Це Вітя наш посадив. Ось тут і так вони ростуть опри. Він взагалі любитель. Подвірочка в нього таке гарне, теж всякі дерева, рослини дуже гарно ростуть. А я завжди, як йду, любуюся ось цими березами. Вони мої, відколи я до школи ходжу. Ходила тут. Гарні такі. Ой, так як якісь обереги вони стоять по два боки дороги. Ось тут ще сливки будуть від. Гарний день сьогодні, досить гарний. Дуже давно вже не було ось таких снігів. Глибоких досить. І таких морозів. Морози трошки були і за того року. Ой, хоч би не. Я думаю, що він не зачепив трактор. Бачите, сюди він заїжджав, мусив буде сніг відкинути, відгорнути. А привиклося вже до теплоти, що снігу немає. А це цього року якось так. Ой, каже, як в тому анекдоті каже. Тож, каже, наш сніг падає з небес, він нам даний звище. Для чого ми маємо кудись його відгортати і відкидати? Ой, але ж треба пройти, треба людям проїхати. Але все рівно я заважаю, що треба мати розуміння, що тих тракторів лишилося вже мало, а на них і людей мало. І не все зразу годен зробити так, як воно сипить і сипить далі.
Але все рівно, знаєш, колись до школи йдеш, а сніги, сніги такі, що, ну, що тебе не видно навіть. Звичайно, я не хочу прирівняти той час до теперішнього часу. Тоді, як я ще до школи ходила, може, була в когось в селі одна машина, а може, й не було. І в колгоспі були буквально тільки в колгоспі були грузові машини. Люди майже всі ходили пішки. І так вважалося, що воно так має бути, і так буде, і так є потрібне. А зараз так, всі машини на подвір'ях заводять і хочуть виїхати, і всі жаліються, що не годні, і всім позасипало. От такі ми люди. От моє село. Ні, та моє село, але це от поле, а це поле, куди я йду через поле. Там хата, вон там. Звичайно, що набагато ближче, як обходити мені дорогою кругом. Але, певно, там, я думаю, що там дуже задуло. Нічого. Походжу трошечки і кругом. Вон з людьми зустрілася, своїми сусідами по дорозі на вулиці. Так більше нікого немає. Піду собі, згадую, як було колись. Де можна було тако пройти через село, то зустрічався з кожним. Той туди йшов, той туди йшов. Це взагалі все кишіло. А зараз людей немає. Діти по хатах сидять. Де вони ще є? У нас вон там є комплекс, вон там комплекс. Там вже й немає нічого зараз. Хтось собі був викупив. Тепер почалася війна, то вони залишили. Це були тут іспанці в нас розводили. А це вже нема. І там комплекс, отак моє село сюди. То тут люди ходили туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Це дійсно було так, ну, рух такий був. Село було більше. Більше було. Просто мали люди ці робочі місця. І було набагато якось інше. І, напевно, може, і краще. Я не хочу сказати, що краще. Але були люди. Було спілкування живе. Опа, вже й сонечко трошки виходить. Отут я вже вийшла на поле, бачите, то тут вже трошечки ніби дихає вітерець. От так то воно. Хай би була зима. На то вона є зима, на то є пора на неї. Якби не було окопів, якби не було війни. Так, всім дай Боже гарного дня. Будьте здоровенькі. Добиваюся вже до мами помалу. Мама, напевно, вже й думає, де я йду так довго. Я просто кажу, зустрілася ще з сусідами. Так, всім пока. Пока, тримаємося. Надіємося, віримо і знаємо, що так буде. Пока-пока.